Приходьте, мамо, на кутю з бабусею і татом. Вам свічку гарну запалю. У нас всього багато. Витає дивний аромат по кухні спозаранку. Вишні, цитрина і цукат, узвар по філіжанках. А ще вареники блищать, з макітри мак сміється, горіхи до куті тріщать, і хек в фользі печеться. Святковий посуд, і усі стрічають першу зірку, і так врочисто на душі, і зовсім трішки гірко. Приходьте, любі, на кутю, на вогник мого серця. Всіх пам'ятаю, всіх люблю. Завжди відкриті дверці.